Вітаю, шановні колеги! Я Чуприна Олександр, викладач кафедри методики вивчення мов і літератури Харківської академії неперервної освіти. Сьогодні маю честь представити вам роботу щодо збереження та розвитку духовно-моральних цінностей українського народу як один із напрямів національно-патріотичного виховання. Перейдімо на презентацію. Проблема формування в учнівської молоді духовності і моралі на сьогодні надзвичайно важлива і актуальна. Духовно-моральне виховання молоді є цілісним процесом засвоєння моральних норм і правил, розвитку моральних мотивів і навичок поведінки. Провідним завданням сучасної школи є розвиток особистості, зокрема і духовно багатою та національно свідомою. Вагому роль у цьому відіграє позакласна виховна робота із учнями, організована за допомогою таких форм, як колективні справи, дискусії, диспути, дебати, інтелектуальні вечори, науково-практичні конференції, проєктна діяльність тощо. Що ж таке національно-патріотичне виховання? Це спрямована на дітей та молодь комплексна система і цілеспрямована діяльність освітніх закладів щодо формування молодого покоління високої патріотичної свідомості, почуття вірності, любові до батьківщини. Що ж має стати результатом національно-патріотичного виховання? Національно, результатом національно-патріотичного виховання має стати я особистість, яка любить, пишається, користується і відстоює рідну мову. Любить, пишається, користується і відстоює рідну країну, державу, територію. Є носієм національної культури, сприяє економічному, науковому, культурному зростанню батьківщини тощо. У матеріалах нашої презентації зосередимо увагу на такому з напрямів національно-патріотичного виховання, як духовно-моральна. Проблема формування духовно-моральних цінностей юного покоління в державі в час її інтеграції до загальноєвропейського співтовариства і агресії з боку північного сусіда є актуальною. На необхідності звернення до виховного досвіду народу, його моралі, наголошено в державних програмах «Освіта Україна двадцять першого століття», «Діти України», концепція національного виховання, концепція виховання дітей та молоді у національній системі освіти, концепція сучасного українського виховання у національній доктрині розвитку освіти, захисту моралі та формування здорового способу життя. Результатом, вибачте, складовими національно-патріотичного виховання є громадсько-патріотичне виховання, військово-патріотичне і духовно-моральне виховання. Саме на останньому ми і зупинимося. Духовно-моральний розвиток учнівської молоді належить до національних інтересів нашої держави. Сьогодення характеризується дефіцитом особистісних духовно-моральних цінностей особистості. Тому ця проблема потребує негайного вирішення.
Морально-духовне виховання складається з двох частин: морального виховання, яка, процес, яка є процесом засвоєння моральних цінностей та ідеалів, і духовного виховання, яка є процесом реалізації почуттєво-емоційного, вольового, креативного тощо потенціалів особистості. Моральними категоріями є низка. Ми зупинимося конкретно на усіх. Їх можна поділити на групи, серед яких є громадянські цінності, національні, сімейні, особистісного життя і одвічні цінності. Крім того, є неписані закони лицарської честі. Духовно-національні цінності зрозумілі і близькі кожній людині, незалежно від її політичних, релігійних та інших поглядів і переконань, становища в суспільстві. Це є втіленням в світоглядних орієнтаціях людини сподівань, прагнень, духу українського народу, що визначає спрямованість особистісних потреб, бажань і є настановою на відповідний життєвий вибір. Це осмислення людини гуманістичного сенсу мети людської життєдіяльності. Духовно-національних цінностей є кілька, серед яких духовні потреби, духовний світ, духовне почуття, ціннісні орієнтації тощо. Синтез духовних цінностей, ціннісних орієнтацій дозволяє говорити про духовний розвиток особистості і що складається і як відбувається процес позитивних і якісних змін, кількісних і якісних змін щодо духовного розвитку особистості. Приміром, від простих емоцій до здатності співчувати та переживати духовні стани та почуття, від егоцентризму до гуманізму та альтруїзму, від мимовільних дій до цілеспрямованої саморегуляції духовних вчинків. Умовами ефективності морально-духовного виховання є створення у закладі освіти психологічного клімату, поваги до моральних норм, правил людського співіснування, відповідність змісту морального виховання його меті і рівню морального розвитку вихованців, розумне співвідношення між словесними і практичними методами виховного впливу, що забезпечує єдність моральної свідомості і поведінки. Тому завдання виховання – формувати молодої людини тверду моральну позицію, здатність протистояти негативним впливам з боку близького оточення і соціуму загалом. Я пропоную вам познайомитися і заакцентувати увагу на духовних цінностей українського народу. На карті України вони прописані. І також рекомендую зупинитися, зупинитися на якостях позитивних і негативних, які характеризують особистість людини. І цілком зрозуміло, що на першому місці повинні бути все те, що знаходиться під вишиванкою і на вишиванці. А те, що у петлі, хай воно там і залишається. До речі, попередній слайд, і саме цей слайд можна використати і на уроках української літератури, на позакласних годинах тощо. Важливу роль у духовно-моральному вихованні дитини відіграє сім'я. Головна мета – це набуття підростаючим поколінням морального досвіду, успадкування духовних надбань українського народу, досягнення високої культури міжлюдських і міжнаціональних взаємин. І основним завданням є набуття знань про моральні принципи, норми та правила суспільної поведінки тощо. У сім'ї формується і розвивається свідома дисципліна, бажання працювати, непримиренність до моральних вчинків людей і так далі. Кожна сім'я може створити свій осередок духовності, навчити дитину звертатись, жити за заповідями, знайомитися з відповідною літературою, відзначати національні та релігійні свята, традиції, обряди тощо. Сімейні цінності – це моральні основи життя сім'ї, у яких утверджено стосунки поколінь, закони подружньої вірності, піклування про дітей, пам'ять про предків. Це ті продукти історії та культури українців, ідеали добра, милосердя, людяності та такі категорії, як чесність, гідність, працелюбство, стали головними виразниками національної ідеї. Складовими духовно-морального виховання є перераховано на слайді. У презентації більш детально відбувається знайомство із кожним із цим складовим компонентом. Як приклад, пропоную вашій увазі кілька слайдів з цього циклу. Щодо української мови, рідної мови, наводяться цитати, логотипи, і ключове це, як на мою думку, те, що потребує конкретно від кожної особистості, що треба кожній особистості зробити, аби рідна мова зайняла те становище, яке вона дійсно повинна займати. Це розвиток і підтримка. Родина.
Національна культура, самовизначення, самоідентифікація. Формами духовно-морального виховання є навчальна, краєзнавча діяльність, гурткова клубна робота, учнівське самоврядування тощо. У презентації також подається ціла низка посилань на зовнішні ресурси, де можна побачити, де можна переглянути матеріали щодо духовно-морального виховання. І, зокрема, і національно-патріотичного виховання взагалі. Хотілося б звернути вашу увагу на посилання, де наводяться матеріали щодо персоналів, які вплинули на розвиток української державності, на свята, народний календар, народні звичаї, традиції, які безпосередньо можуть стати в основу духовно-морального виховання і бути реалізовані на різних позакласних, позашкільних заходах. Залишаємося на зв'язку. Дякую за увагу. Звертайтесь до презентації, знайомтесь і, сподіваюся, отримаєте задоволення. В наш час це немаловажно. Сподіваюся на подальшу співпрацю. Бажаю вам щастя, радості, здоров'я і, безумовно, найголовніше – перемоги, перемоги і перемоги. Дякую за увагу.